Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися історію світу Warhammer 40 тисяч, з чого все почалося від каналу GameWiz UA. Давно мене там людина просила подивитися все ж таки цей канал, попросила все ж таки подивитись, дивитись, навіть написала коментар під <laughs> новим відео, ну я такий думаю, ладно вже. Поки є така можливість, треба все ж таки записати, до того ж ще й завтра вихідні, буду потім це все, звичайно, монтувати. Ну що ж, а з вас я прошу, звичайно ж, 20 вподобайків, щоб продовжити дивитися подібні відео, і також не забудьте написати коментарі по просуванню цього відео, також підписатися на канал, поставити вподобайочка і натиснути на дзвіночок. Ну що ж, а ми поїхали.
Всесвіт Warhammer 40 тисяч – це місце, у якому простежується падіння та розпад людської цивілізації. На
Ага, я взагалі нічого не знаю про Warhammer 40 тисяч, ну добре. Я знаю, що ця гра є, є настолка по ній. Я знаю, що виходила <laughs> Space Marine 2, яка розроблена Saber Entertainment, але ми про це забудемо.
її розквіт або навпаки нижча точка розвитку, за якою слідує піднесення, а саме шлях у темряву, довгий та неминучий. Ласкаво просимо у світ Warhammer 40 тисяч. Місце, де фантастика живе по сусідству з фентезі, де лицарі світла є продуктами генної інженерії, де верховний бог людей сидить на троні, який створено священниками бога машини. Віра має видиму силу, і померти на полі бою, прославляючи ім'я бога імператора, є найбільшою почестю.
Ага.
Неймовірний світ, який, як і всі інші, має свій початок. Точку відліку, коли почалося те, що ми називаємо історією. І сьогодні, у першому відео по історії світу Warhammer на каналі GameWiz, ми почнемо, як це і має бути, майже з самого початку. З першої визначальної події Всесвіту Warhammer. Ми ж, як завжди, дякуємо за підтримку нашим патронам та спонсорам, без яких канал міг би і не існувати. Список добродіїв зараз бачите на екрані. В свою чергу ми передаємо половину зібраних коштів на потреби наших захисників.
Угу.
Звітність у спільноті. Тож наливайте собі чогось гаряченького, вмощуйтесь зручніше та не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на наш канал.
Угу.
Ну що ж, сьогодні наш канал розкаже вам про події, які відбувалися за 60 мільйонів років до появи людей.
Угу.
Про перше повномасштабне військове зіткнення двох могутніх рас. В аналах історії ці події отримали назву «Війна в небесах».
Ага.
Давайте поговоримо про прадавніх, або яких ще люблять називати древні. Автори Games Workshop, які створили Warhammer, надихалися роботами Говарда Філіпса Лавкрафта та його древніми богами.
Угу.
Древні у Warhammer були неймовірно сильними
Ну це, в принципі, не дивно. Цим Молодим чоловіком багато хто надихався.
Та розумними, володіючи
Як його, Варкрафтом? Да?
які створили Warhammer, надихалися роботами Говарда Філіпса Лавкрафта
Лавкрафт, да. Да, він створив багато різних таких страшних історій. В принципі, я навіть знаходив канали, які озвучували його історії. Ну, чимось цікаві, чимось ні. Я особисто, для мене це було скоріше смаківчина. Ну, особисто для мене.
та його древніми богами. Древні у Warhammer були неймовірно сильними та розумними. Володіючи передовими технологіями, вони почали вивчати міжзоряний простір. Вони проводили експерименти в областях астрономії та астрофізики і, як наслідок, відкрили имматериум. Паралельний вимір, у якому вирувала розумова енергія, яка на той час ще була чистою та незаплямованою негативними психічними викидами інших розумних рас, яких на той час було ще не так багато.
Угу.
Саме тому в имматеріумі можна було безпечно переміщатись та навіть існувати. Більш детально познайомитись з цим виміром ви можете, подивившись наше попереднє відео по Вархаммеру 40.
Так.
Ми ж рухаємось далі. З часом древні зрозуміли, що вони є практично єдиною расою в галактиці. Вони поставили собі за мету заселити її розумними видами. Вони подорожували всесвітом, зароджуючи нове життя та допомагаючи вже існуючому розвиватись.
Так.
Відомо, що вони відвідували і Теру, аналог Землі у всесвіті Вархаммер, та допомогли розвинутися расі приматів, які в майбутньому еволюціонували в людей. Одним із перших істот, створених їх наукою,
Угу. <laughs> Це що за джабахат якийсь, реально? <laughs> Це реально джабахат якийсь із Зоряних війн, блін, він реально схожий. <laughs> Реально дуже схожий. <laughs> Тільки оцих штучок, оцих, от, де у нього там рот, оце цих херні, оце не було. <laughs>
більше подібною на магію, була раса сланів. Найбільш вірні послідовники древніх, вони ж
Раса Джабахат.
перейняли значну кількість їх технологій та сили. Слани живуть і в наш час, хоча розквіт їхньої імперії давно минув.
<laughs>
Вони еволюціонували з амфібій і так само, як і древні, стимулювали розвиток рас в багатьох світах сонячних систем, відсіюючи небезпечні та допомагаючи амбітним розвиватись.
Ага.
Також за міфологією ельдар, ще однієї раси, пізніше створеної древніми, відомо, що, розуміючи загрозу, яку міг в майбутньому принести имматериум, який з часом почнуть називати варпом, та передбачивши появу слаанеш, одного з богів хаосу, вони створили павутиння.
Таку собі мережу проходів на межі між варпом та реальним світом, куди сили хаосу не могли дотягнутись. Встановлюючи на різних планетах ворота, які були з'єднані між собою, древні могли без перешкод та страху подорожувати всесвітом. Багато хто вважає, що древні – це перша розумна раса, яка існувала в галактиці. Але це тільки частково правильно, тому що першою розумною расою після Великого вибуху були Ктан. Проте це були нематеріальні створіння, настільки великі, що могли собою покривати цілі зорі і харчуватися їхньою енергією. Матеріальний світ для них був настільки неважливий, що вони навіть його не помічали. Їх цікавило тільки вгамування свого безмежного голоду. Єдина раса, яку зустріли древні, та яка не була ними створена, це гуманоїдні створіння, які називали себе некронтір.
Угу.
Вони жили в постійних муках через безпосередню близькість до своєї рідної зірки
Смірники чисто. Чисто вони, мабуть, грішниками були, і через це вони такі тепер, все, ви будете окремою расою, самою дебільною расою, і ви будете скитатися за свої гріхи. Все. Мабуть, так.
та сильну сонячну радіацію, яку вона виділяла. В порівнянні з древніми, їх технології були примітивні. Подорожувати в космосі вони могли тільки за допомогою найпростіших космічних двигунів. Але коли некронтір зустріли древніх, їх захлиснула заздрість і ненависть. Вони дізнались, що існує практично безсмертна і настільки могутня раса. Вони звернулись до древніх з проханням поділитися з ними секретом їх безсмертя та сили. Та, побачивши ненависть та гнів в серцях некронтір, древні їм у цьому відмовили. Саме це і стало причиною для початку самої першої масштабної війни у світі Вархаммер, яка пізніше отримала назву «Війна в небесах». Некронтір не були дикими чи безрозсудними, але гнів затьмарив їх розум, і вони, зібравши всі свої сили, напали на древніх. Звісно, це було все одно, що воювати палками та камінням проти лазерів, і як наслідок, дуже скоро вони були переможені та загнані на далекі закутки їх сонячної системи.
<laughs>
Після цього було
Як то кажуть, і що ви хотіли чим добитися, а? <laughs> Це, знаєте, чисто як Італія напала на Ефіопію, <laughs> ефіопці реально думали, що вони зможуть відбитися. Да.
встановлено тисячолітній мирний договір, під час якого некронтір займалися вивченням зірок в надії створити зброю, яка допоможе їм перемогти древніх. Саме тоді вони випадково натрапили на одного з ктан, який живився енергією їхнього сонця. Вони знайшли спосіб з ним зв'язатись. Ктан зацікавилися некронтір і, розуміючи, що вони ніколи не зможуть осягнути всю сутність матеріального світу без матеріального тіла, вони запропонували їм угоду.
Угу.
Однією з умов було створення тіл для ктан з металу, який назвався некродерміс або жива сталь.
Ага.
Цей метал мав надзвичайно високу твердість та здатність до регенерації, міг за лічені хвилини заживляти найсерйозніші рани.
І ось, отримавши нові тіла, Ктан відкрили для себе нові шляхи для насолод та інших аспектів матеріального життя.
А, тобто вони це могли спокійно ще й використовувати для війни особливо. Ну, так, у них немає особливої такої зброї, але у них є дещо більше.
З часом некронтір почали поклонятися Ктан як богам. Вони навіть називали їх зоряними богами або зоряними вампірами. Під час так званих жахливих червоних жнив зоряні боги забирали молоді та розумні форми життя і поглинали їх, щоб втамувати свій безмежний голод. Ктан запропонували спосіб, який вирішив проблему такого короткого та болючого життя некронтір. Потрібно лише віддати свої тіла та душі Ктан, а розум перенести в металічні тіла, подібні на їхні. Правлячий в той час, останній з мовчазних королів, Сарех, після довгих днів роздумів та сумнівів від імені всіх некронтір дав згоду на такий крок.
Угу.
Після переносу розуму некронтір нарешті отримали такі жадані безсмертя та могутність і почали називати себе некронами. Але, як це часто буває, плата за це була занадто високою. Одним з побічних ефектів стало те, що некрони з часом втратили можливість відчувати будь-які емоції та стали бездушними маріонетками в руках Ктан. Тільки у деяких з них, а саме у верховних лордів некронів, залишилась можливість чітко мислити. І от, отримавши настільки могутню зброю, як некрони, Ктан розпочали нову війну проти древніх. Розуміючи, що Ктан були сильно вразливі для енергії имматеріуму, древні наділили розум своїх творінь можливістю зв'язку з цим виміром та можливістю використовувати його силу.
Угу.
Основними з них були ельдар, аналог ельфів у нашому розумінні, сланни, про яких ми говорили раніше, та крорки, предки орків. Але цей процес впливав на имматериум. Від великого скупчення настільки розумово активних створінь, негативні думки та емоції почали в ньому відображатися.
Угу.
Почали з'являтися перші еманації та згустки психічно негативної енергії, які з часом збільшувались та набували образів демонів. Пізніше, в кінці другого тисячоліття нашої ери, сформувалися та набрали сили боги хаосу. Нургл – бог гниття та хвороб, слаанеш – бог похоті, тзінч – бог обману та маніпуляцій, та Кхорн – бог гніву та руйнувань.
У.
Слаанеш, наймолодший з усіх богів, пробудився у 29-му тисячолітті після падіння ельдар. Всі ці події перетворили вимір колись чистих та спокійних енергій в хаотичне та небезпечне царство демонів, яке тепер називається Варпом. Здавалось, древні от-от
<laughs> Реально, варп. Я чомусь варп згадую лише з серверів по Майнкрафту. Там варп, там слеш варп, кудись там перетелепортуватися. <laughs> Досить Іронічно.
переможуть, але тоді сталося те, чого ніхто не очікував. У варпі почали з'являтися жахливі потвори, поневолювачі. Вони шукали великі скупчення психоактивних створінь, які могли користуватися силами варпа, захоплювали розум одного з них, а через деякий час перетворювали його тіло на живий портал, з якого з'являлись нові поневолювачі, і ті, в свою чергу, шукали наступних жертв.
Угу.
І так до захоплення цілої планети. В 40-му тисячолітті поява таких створінь означає тільки одне – екстермінатус планети, або ж повне знищення всього живого на даній планеті, незалежно від кількості населення чи військ імперіума на ній.
Угу.
Більша частина древніх та рас, які вони створювали, була безжально знищена поневолювачами, а ті з древніх, хто вижив, втікали в інші галактики чи виміри, не маючи сил стримати цю загрозу. Так почалось вимирання галактики. Живими залишились тільки ті раси, які змогли знайти спосіб заблокувати свій розум від них або були недостатньо розумово розвинені та не зацікавили поневолювачів. Одна за іншою планети переходили під владу поневолювачів, але ніхто не знає, куди вони зникли після того, як знищили майже всі розумні раси, до яких змогли дотягнутись. Можливо, вони повернулися у варп, а можливо, померли. Про це вже ніхто і ніколи не розповість.
Ага.
Поява поневолювачів вплинула і на Ктан, а саме швидке знищення живих розумних рас, якими вони харчувалися. Згідно з міфами, які дійшли до нас з тих днів, саме це дозволило некронам повстати проти своїх хазяїв. Король Сарех, розуміючи, що вони не в силах повністю знищити настільки могутніх створінь, розробив план. Він полягав в тому, щоб одним неочікуваним ударом розбити тіла Ктан на малесенькі частинки, які не усвідомлювали себе як єдину сутність. І цей план спрацював бездоганно. В руках некронів з'явилися фрагменти тіл цих могутніх створінь, які, попри все, продовжували випромінювати колосальну енергію, яка й була
А, <laughs> тобто вони опинилися де-факто в пастці. І тепер їм нічого не залишається, окрім як підкоритися.
взята за основу грандіозних конструкцій та технологій їх раси. Отримавши
Ну, або померти. Тут можна по-іншому, я так розумію, трактувати.
настільки могутню силу, на той час некрони стали домінуючою расою в галактиці. Але насправді Сарех хотів не помсти. Всі його думки були тільки про одне – як повернути своїй расі втрачені тіла та душі. Та попри всі свої технології та могутність, він не мав відповіді на це питання. І тоді він прийняв єдине рішення, яке залишилось – занурити всіх некрон в стазисний сон, боячись, що наступні мільйони років, які вони проживуть, цілком знищать зв'язок з їх душами та можливість відчувати будь-які емоції. Таким чином, вся галактика, яка повністю була у розпорядженні некронів, наповнилася цілими планетами-склепами, в яких чекали свого часу високотехнологічні повелителі простору, доки їх мовчазний король шукатиме спосіб повернути їм попереднє життя.
Угу.
І коли нові молоді раси заселяли такі планети, вони навіть не підозрювали, що глибоко під землею покоїться могутня армія.
Угу.
Армія, яка рано чи пізно знову прокинеться. Та навіть в теперішньому 40-му тисячолітті, впродовж 60 мільйонів років, які пройшли з того часу, Сарех не знайшов відповіді на це питання.
Угу.
А от причини для пробудження некронів знайшлись. За настільки великий проміжок часу в галактиці з'явилося багато могутніх сил, які могли самі знищити їх спадок. Тому був ініційований сигнал до пробудження. Тепер, повільно, але невблаганно, планети склепи оживають. Вони випускають цілі армії механічних та бездушних створінь, які підкорюються тільки наказам своїх лордів. І хто зна, яка участь чекає тих мешканців планет, на яких вони пробудяться. Але це вже зовсім інша історія.
Угу.
Новою домінуючою силою в галактиці після впадання в сплячку некрон стала раса ельдар. Про розквіт та занепад якої та про події, що відбувалися після цього, ми розкажемо вам у майбутніх наших відео. А поки що ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал та залишайте коментарі.
Угу. Ну, цікаво, цікаво, цікаво.
Підтримуйте
Дякую, дякую за такий досить цікавий відос GameWiz UA. Дуже дякую велике за такий досить цікавий відос. Дякую людям, які рекомендували даний канал. Що ж, думаю, треба буде подивитися. Тут ще, я так розумію, про Сталкер є щось цікаве. Ну, давайте, я думаю, на цьому ми будемо вже закінчувати. З вами був я, Ярослав, на каналі React to the Піноцид. Все, а всім дякую всім за вподобайки, підписки на канал, коментарі і так далі. Що ж, всім па-па, мої черепашки.